Фармадол. Забудь про головний біль.
Чому хворіють діти, що треба робити, як лікуватися в домашніх умовах, чи треба звертатися до лікаря одразу? Ми отримаємо відповідь від дитячої лікарки Анастасії Шелевицької. Настя, доброго ранку.
Доброго ранку.
З Новим роком, з новим щастям.
З Новим роком.
Скажіть, будь ласка, Настічка, грип і ГРВІ – це одне й те саме?
Ой. Ні. Ми якось звикли дуже сильно це все об'єднувати, але насправді грип він страшніший, ніж звичайні вірусні інфекції. Вірусні інфекції, ми, знаєте, це така дуже велика група різних вірусів, які згрупувались в одну компанію через те, що вони зазвичай надають якісь схожі симптоми – кашлі, нежить, але вони не так часто призводять до якихось ускладнень серйозних. Тобто вони не дуже часто призводять до пневмонії, запалення легень, чи не бачать до якихось інших ускладнень. А от грип, чим він небезпечний? Тим, що він частіше набагато може призвести до ускладнень. Він перебігає важче, температура висока, погано себе почуваєш. І, може, пам'ятаєте, я думаю, багато хто пам'ятає, наприклад, навіть 2009 рік, коли теж ми, може, дуже яскраво дізналися про те, що таке пандемія свинячого грипу.
Боже, це так незабутньо.
Також дуже багато, та.
Ми тоді так лякалися, ми один одного, тоді вперше масковий дефіцит виник в Україні, так.
Угу. Ось, ну і, власне, це не безпідставно, тому що дійсно грип, він може викликати часто ускладнення, і люди помирають від грипу в тому числі. І дуже часто, знаєте, таке об'єднання, та грип, ГРВІ, застуда і так далі, воно призводить до того, що люди не розуміють, що грип – це серйозніше, ніж просто соплі.
Але, ну от, а яка різниця між ними? Це, тобто ГРВІ – це сходинка до грипу, чи одразу можна грипом захворіти? От роз'ясніть, в чому різниця.
Угу. Це різні віруси. От є багато різних різних вірусів, наприклад, ковід викликає ковід, так? Грип викликає вірус грипу, але вірусів грипу дійсно є багато. Тобто він не один, є різні види грипу. А от вірусні інфекції, ці, що ми інколи їх називаємо просто застудами, але насправді це теж викликають віруси. Їх дуже багато, це дуже велика група, да? Їх там приблизно більше 300.
Ось ми маємо графіку, можна її прокоментувати. От,
Угу. При грипі дуже такий різкий, гострий початок. Зазвичай, коли пацієнти приходять і кажуть, от я вчора сидів вдома, чи дитина прийшла зі школи і різко підвищилась температура, в школі все було окей. Я одразу така, ага, це, мабуть, грип. Тобто люди, які хворіють на грип, вони можуть майже чітко назвати час, коли вони захворіли, бо стан погіршується дуже швидко, тобто прям миттєво підвищується температура. Ну і при грипі дуже висока температура зазвичай, вище 38,5 і так далі. При звичайних вірусних інфекціях ГРВІ буває теж, але рідше. Зазвичай це такий собі стан, там 37,5, трошки якось не дуже добре.
Звичайно, дуже різко виражені при грипі такі симптоми інтоксикації, лікарі це називають, коли все болить, ломлять м'язи, м'язовий біль для грипу дуже характерний, головний біль дуже характерний. Ну і такі загальні відчуття слабкості, що тобі якось прям геть недобре. Тобто з грипом ти не підеш, не вип'єш парацетамолу і на роботу не підеш, бо тобі реально дуже погано.
Тобто, якщо ГРВІ, це якщо так образно говорити, це як удар така, по щоці ударили, так і пішов далі. А якщо ГРВІ, а якщо грип, це такий нокаут уже ледь не впав, правильно?
Угу. Так.
Це повний капець, дуже різко, значить, що 90% що у тебе грип.
Ну, звичайно, всі можуть трошки по-різному хворіти, але загалом так. Зазвичай грип – це дуже відчутно. Якщо людина перехворіла на грип, вона каже, ой, дуже було недобре.
От у нас на диванчику там незвичайні люди, вони теж думають про свої віруси, чи є вони у них, чи нема, а за ними стоять мільйонна аудиторія.
Угу.
Друзі, ви можете ставити свої запитання Анастасії, дитячій педіатрині, і отримати відповіді.
Костянтине, а ми зараз от, від нашого департаменту, департаменту червоних канап, можемо зробити одну заяву.
Бачите, які вони неспокійні.
Ми ось вас послухали і дійшли до висновку, що краще бути перепелками. Знаєте чому?
Ким?
Чому?
Ну, не людьми, а перепелками.
А, оцими пташки, перепілочки, так.
Перепелками, перепелками, пташками. Так, знаєте чому?
Угу.
Тому що перепелки не хворіють взагалі не на ОРВІ, не на грип. Знаєте чому? Тому що у перепелки температура тіла 45 градусів.
Все згорає,
Ага.
Але в них якісь свої проблеми є, так що я б, мабуть, би спочатку вивчила це питання.
будь-який вірус.
Слухай, у мене на YouTube-каналі є такий класний рецепт з перепілочками в томаті заливати. Ви на червоний...
Там меду нема, бо у мене алергія на мед.
Але це тема іншої програми.
Добре.
Зараз ми чекаємо запитань від глядачів, а не...
Але сьогодні про мед теж можемо поговорити.
Та безумовно.
Та ви що, я вже починаю чхати тоді.
А от в яких випадках до лікаря треба звертатися? От точно, що тут і негайно до лікаря, до сімейного, до педіатра. Коли?
Якщо це маленька дитина, якщо це дитина віком до 2 років, якщо в неї висока лихоманка, вам треба одразу йти до лікаря, якщо це вище 38. Якщо такі симптоми, як ми проговорили, дуже різкий початок, сильний головний біль, ломота в тілі, треба звернутися до лікаря. Чому це дуже важливо зробити? Перше, оцінити стан, звичайно, чи нема вже там чогось поганенького, якоїсь пневмонії, чи ще чогось, якщо, наприклад, людина ще й кашляє, дитина. А й зрозуміти, а чи точно це грип, чи не грип, тому що чим грип ще відрізняється від звичайних вірусних інфекцій, тим, що від нього є специфічне лікування. Часто нам пропонують дуже багато якихось засобів, які не працюють, типу там противірусних, але при грипі є дійсно засоби, які можуть працювати, які допомагають побороти цей вірус, але їх по телевізору і в інших місцях зазвичай все-таки не рекламують. Але діюча речовина, озельтамівір, занамівір, він дійсно діє, він дійсно допомагає полегшити симптоми грипу, уникнути тяжких ускладнень, тому, але важливо з самого початку.
І ці препарати можна без призначення лікаря вживати?
Ні, без призначення лікаря однозначно не можна. Плюс ми маємо точно знати, що це грип. Вони, як будь-які препарати, будуть мати побічні дії, можуть мати побічні дії.
Але вони можуть значно зменшити ризики, і тому їх треба призначити рано, тобто найкраще перші 2 доби.
Настя, ви знаєте, ви кожним своїм реченням убезпечуєте сотні, якщо не тисячі людей. І батьки будуть вам вдячні. Але далі ми розкажемо, ви розкажете, що таке міфи, точніше, що є міф, а що є правда у тих всяких народних звичаях, у методах, які з покоління в покоління передаються в наших родинах. Але ми це розкажемо і почуємо буквально за хвилинку. Це другий сніданок, і у нас в гостях Анастасія Шелевицька, лікарка, педіатриня. І ось переходимо до міфів і правди з того, що люди знають у родинах, що вони читають в інтернеті. Тобто я пропоную вам таку, можливо, навіть гру. От бліц, я вам ставлю запитання або озвучую позицію, а ви кажете так чи ні. Ну і при необхідності коментар, якщо він цього потребує. Наприклад, давати дитині пити багато води, коли вона
Однозначно, найважливіше.
захворіла.
Так, дуже багато рідини треба давати пити. Теплого пиття або навіть звичайної просто води, це цілком буде.
А треба вітамін С, там лимончик вичавлювати чи...
Якщо дитині так подобається, якщо їй буде краще так пити, можна трошечки чогось туди додати.
А скільки води от треба давати?
Залежить від ваги дитини, зазвичай ми можемо прям рахувати необхідні об'єми, які треба випити. Але ідея в тому, щоб просто запам'ятати, якщо дитина хворіє, ми прям сідаємо біля неї, постійно, постійно, постійно даємо пити, вона має регулярно пісяти і сеча має виглядати такою напівпрозорою. Якщо ні, значить ви щось не додаєте.
Ага. А якщо вона не хоче води при цьому?
Треба потрошечки прям сідати біля неї, лягати біля неї.
Треба бути настирним.
Да, тут немає ніякого альтернативного варіанту, тільки треба давати пити і все.
Згадаємо дитинство я своє, ставити гірчичники.
Ой, ні, ні. По-перше, це неефективно. По-друге, можуть бути алергічні реакції, це дуже часто трапляється. А по-третє, згадаємо своє дитинство, що дійсно бували і опіки, і все болить, і не допомагає.
Ой, а мені так допомагало, мені здається, от банки ставили. Зараз це вже немає такої історії. Чи це теж міф?
Теж сюди ж, та, банки теж.
Ясно. Збивати найменшу температуру дитині.
Ні, але якщо, наприклад, там дуже сильно болить голова, температура ще невисока, там, не знаю, 37,5, але дитина вже жаліється, що в неї болить голова і що в неї озноб. Тоді ми орієнтуємось більше на самопочуття дитини і даємо тоді жарознижувальний.
А от ви знаєте, що інколи от ступінь любові мами вимірюється в тим, як вона закутує своє дитя. Особливо, коли воно занедужує. От в ковдри закутувати, в шуби, це треба робити.
Ні, це дуже поширений міф, що треба дуже сильно пропотіти, і тоді ти швидесенько з тебе все вибіжить, мабуть, і грип назовні вийде, але це так не працює. Якщо дитині реально холодно, тоді ми можемо її зігріти, але як тільки їй стає краще, тому що коли ми відчуваємо озноб, нам стає холодно. Як тільки стає краще, як тільки вже немає цього відчуття ознобу, ми дитину навпаки розкриваємо. Ми робимо прохолодне повітря вдома. Мікроклімат для того, щоб швидше одужати і легше перенести хворобу, дуже важливий. Прям прохолодне повітря, 18-20 градусів буде прям класно.
Тобто провітрювати треба обов'язково.
Так.
Це давайте так скажемо.
Так.
Отак, так, от.
<laughs> Так провітрюванню і так прохолодній погоді.
Що хоч якось, якась трансформація, щоб була. Я читав в інтернеті, що дехто з батьків дають хворим дітям воду з содою харчовою. Наскільки це ефективно?
Ні.
Ні.
Це неефективно і не дуже зрозуміло навіщо. Ну, я теж читала такі міфи, і інколи це пов'язують з тим, що це якось має там покращити здібності крові, але кров нормально справиться і без соди додаткової. І це навпаки може бути небезпечно, якщо перестаратись.
А от ще одна історія. Ноги парити ну, ледь не в окропі, в гарячій воді, а ще й гірчицю дехто додає.
Ні, теж опіки можуть бути, дитині може бути неприємно, і ми можемо таким чином ще підвищувати температуру тіла дитини, тому що, наприклад, в неї гарячка, ми її ще кутаємо, ще її ноги ставимо в гарячу воду, і може взагалі ще більше підвищуватись температура, і дійсно може бути, ну, дуже недобре дитині.
А вас оці питання не дратують? Ви вже так, ні. Так, це ж постійно.
Ні, це абсолютно нормально, абсолютно рутинні речі, але просто важливо дійсно їх проговорювати, тому що інколи це здається чимось таким логічним і класним, тому що ми звикли до цього, особливо, ну, закутати ж, треба зігрітись, якщо це застуда, то треба навпаки людину якось погріти. А воно виходить, якщо ще трошечки більше копнути і так логічно подумати, що, ну, дійсно це не варто цього робити.
Ще у нас серед лікарських таких засобів народних це мед, малинове варення, імбир. Що з цього правда, що ні?
От з медом дуже цікаво. Мед дійсно може трошки пом'якшувати кашель, якщо він є.
Частково.
Якщо немає алергічної реакції, і ми точно про це знаємо, і якщо дитина старше року і старше навіть 2 років, тому що в меді є все-таки велика кількість цукру додаткова, да? Це хоч і природній цукор, але це цукор. Тому якщо дитина вже старша, в принципі, можемо трошки, щоб якісь смакові якості додавати, і може трошки кашель пом'якшувати. Але дітям до року категорично не можна мед ні в якому вигляді, тому що там є спори ботулізму, які дитячий організм не знешкоджує. А дорослому організму і старшому організму, в принципі, нічого від цього не буде такого глобально поганого.
Малинове варення.
Як варіант, щоб напоїти дитину, да, якщо вона, наприклад, не хоче, просто воду не хоче пити, може бути. Але щоб це була якась панацея, що саме треба терміново шукати малинове варення і саме воно допоможе, то ні.
А цибуля, чесник? Ні? Ні. Тому що дитина мала.
Якщо подобається, то можна. Але, ну, це питання все-таки досі вивчається, є якісь певні фітовластивості невеличкі, які трошки, трошки можуть діяти на імунну систему, але це дуже-дуже-дуже такі, знаєте, ну, поки що неглибинні знання, і все ж таки більше ми схиляємось наука до того, що немає в цьому сенсу. Ще й живіт може боліти.
Настя, подивіться, ось наша мама, мама двох прекрасних хлопців, уже щось там обговорює.
Ми обговорюємо, у нас
Нелічка,
Ми тут своє.
постійно тривають обговорення.
Так.
Так.
Я бачу. Як там у вас з медом, імбиром?
У нас все нормально. Я, до речі, слухала Анастасію і Костя, ти, мабуть, знаєш, твої діти вже дорослі, то ти давно там їх Лікував, я так думаю, а я от за свого Матвія, наприклад, у мене ця схема з випоюванням. Кожного разу, коли ГРВІ працює на відмінно, я просто беру шприц, і навіть коли дитина спить, я <laughs> набираю воду по 5-10 мл і фактично там кожні 5 хвилин вночі особливо випаюю. Ну, я така мама, що не збиває температуру, зараз зізнаюся на всю країну, але я випоюю дитину максимально стільки, що фактично цього вистачає, щоб...
Ріднесенька, ти виливаєш воду йому шприцем?
От він, ну навіть якщо дитина спить, да, Анастасія казала, що дитину треба постійно поїти, поїти, щоб не було зневоднення, не було судом, не було температури.
Ага, так. Угу.
І навіть коли малий спить там вночі, да, його постійно будити і тормошити, казати, вставай, попий водички, вони не дуже хочуть, вони іноді пручаються, іноді їм хочеться спадки, або якщо температура взагалі дуже погана. Я просто так трішечки тормошу і беру цей шприц з водою і вливаю, да, обережно так за щічку, щоб дитина не похлинулася, не де нічого.
Так, туди. Аби не захлинулося, так.
І ви знаєте, це працює. Одна безсонна ніч у мами, але працює, скажімо так.
Більше я скажу, що навіть жарознижувальні засоби, якщо дитина достатню кількість рідини не вживає, можуть не працювати. І батьки не знають, я ніби вже й дав, а воно не працює, просто недостатня кількість води.
Звичайно, так. Кажуть, ми збиваємо, збиваємо, а воно не збивається. Так, так.
А ти знав про це? У тебе ж теж діти. Ти знав про це? Що шприцем?
Так.
Це дуже зручно.
Чого собі?
Зручно.
Друзі, я бачу, що знову ж таки ця тема однією зустрічю не вичерпується, тому ми з Анастасією надовго не прощаємося. Дай Бог, щоб ця хвиля, яка зараз здіймається, захворювань дитячих в першу чергу, вона вщухла завдяки в тому числі і нашій зустрічі.
І завдяки вакцинації, тому що вакцину від грипу робити ще не пізно, не пізно.
Не пізно? Ой, слава Богу, так.
Тому якщо не зробили ще вакцину від грипу, краще її зробити, тому що захворюваність росте і росте і росте, і дійсно вакцина від грипу може і допомогти не захворіти, і може запобігти ускладненням. Є одна особливість у дитячої вакцинації. Якщо це буде робитись вперше в житті в дитині, ця вакцина від грипу, то треба буде зробити дві дози, якщо вона менше, ніж їй 9 років. А якщо вона вже старша, або, наприклад, вже раніше робила вакцину від грипу, то просто один раз робиться. Тому подумайте про це, подбайте, тому що дійсно цього року ми бачимо грипу дуже багато. Минулі роки, мабуть, десь ковід його так трошечки посунув, а от цього року бачимо щодня.
Ми вас почули. І вакцини від грипу і ковіду – це різні речі.
Звичайно, звичайно, да.
Можна робити і те, і те, і треба.
Так, так.
І наостанок у нас є запитання від глядачів. Нелічка, що запитують люди?
Глядачі, що запитують, ой, насправді глядачі до сих пір діляться враженнями того, що вони не вірять, що ми 2 січня вийшли до них в прямий ефір, розумієш?
Багато чого запитують.
І вони нас усі дивляться. Чесно...
Так це ж було записано 30 грудня ще, ось цей випуск.
Дивись, от є за... Ні-ні, от можемо показати. 2 січня, 2 січня, 10:41. Анастасія Гнатишина в інстаграмі у нас питає. Вітаю, пишу вам стосовно народних методів лікування. Знаю, що раніше при ангіні полоскали горло Керосином.
О.
Також людина, яка душила сліпця крота, може, надавивши на горло, полегшити біль та вилікувати його.
Ого.
Кого?
Кого?
Кого душила?
Крота?
Крота сліпця.
Сліпця крота, таке я щось вперше.
А що таке крота сліпця?
Ну, кріт.
А де його взяти, того з мультика?
Ні, ну це якісь дуже жахливі поради. Я сподіваюся, що це на рівні такої якоїсь міфології, прямо, але, будь ласка, ні-ні-ні, бо так можна реально дитину і, ну, вбити
А ну давайте зразу. Отак ми.
Ну так.
керосином.
Переплутати крота.
З нами була Анастасія Шелевицька, лікарка-педіатриня, і ми зустрінемося обов'язково в цій студії буквально незабаром.
Дякую.
Будьте здорові!
І ви.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.